Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики і знову злі невідомі ельфи. Гноми, називай як хочеш, коротше, містичні створіння. Е, секундочку, покладу лиш таймер. Записую я вже третю серію за нинішній день, за сьогоднішній день, того що тепер я пограв у Fortnite. Прикинь, я там такі кіли надавав, я прям мені ся настрій підняв і думаю, от окей, давай запишемо серійку. А серійку давай і запишемо, так і зробимо. Е, що нам треба? Збільшиться ймовірність завдати кредич... критичної шкоди. Креди... <laughs> Кредитної шкоди. Окей. Е, кількість нет. Кількість О З не, не то. Збільшується кількість. О, нет. Кількість видобування, перезарядка, шкода. Бляха, шкода доста полезна штука, але я не впевнений, чи нам то треба. Перезарядка на два відсотки збільшимо. І так, бляха, то вже, <laughs> то вже не можна. Давай. Experience. Супер. Красота. Ще щось можу поліпшити. Здоров'я, кірка або скорість. Кірку давай. Все, більше нічого не можу. Красота, грати. Вибираємо, продовжуємо. І в нас є наш кулеметник. Нам би за нашого кулеметника дуже би і дуже непогано грати. Він прям у бронці, він прям з сигарету брутальний такий бред виліз на піт. Критична шкода сто п'ятдесят, ймовірність критичної шкоди. В них одинаково, але захист у нього сразу десять стоїть. Тобто прям такий танк. Зброяр випускає зливу куль у напрямку вашого погляду, стріляє у, в напрямку. Тобто, куди я буду дивитися, туди він буде і стріляти. За, е, за кожні сто випущених снарядів здійснює постріл із восьми потужних снарядів, випущених у усіх можливих напрямках. Дає доступ до е, такої ж зброї, як снарядна.
Pretty sure I can fit another right.
Давай, давай попробуємо, можливо, він, він якраз буде нам е, помагати в тому. Давай швиденько будемо збирати рули, руди, перли і все остальное. Випускає кулі в нашому напрямку. Тобто, от іменно куди ми дивимося, да? Єбать у нього розброс. М-м, швидкість перезарядження. Давай на скорострільність прям зробимо урон у того, у нашої, у нашого мінігана і подивимося, що буде. Бляха, ти б видів ті, <laughs> ті хедшоти, які я мав. Які я дав челікові. Бляха, двісті метрів, йо-майо. Я прям похвалитися хочу. Чекай, швидкострільність, швидкість перезарядження, швидкострільність. Це прям буде вона брк, брк і брк. <laughs> Отак і буде хірячити. Цікаво, що буде, якщо ми її прокачаємо до кінця. Так, давай, збирай то все. Якраз у нас буде час привикнути. Звикнути до кінця. Давай, хіряч. Бляха, ти прям довго пере... Слухай, мініган не повинен перезаряджатися. Ну, він такий, знаєш, на любителя. Е, шкода. Бінго! Вот із того мінігана було би круто, якби... Вот, кстати, лайфхак не херовий. Давай, пере... ну перезаряджай! Нова зброя. Дробаш! Єбать, ми прям будемо херячити все перед собою. Видиш той дробаш раніше, що... В якій? В третій, в третій серії і в другій він нам доста сильно так помагав. Але не забувай, що це лише перший рівень. Я не знаю, як то далі буде.
Як то далі нам покажеться. Ну, стріляй. Та стріляй, не ганьбися. Він прям довго перезаряджає. Він с- дуже скоро стріляє, але дуже довго то перезаряджає. То прям біда. Давай, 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 давай. Давай, опа. А що то так сразу взорвалося? А с хера ли то сразу так взорвалося? Так, удача. Удача дуже полезна штука. Нам прям легендарка ся тут досипала. Та що ж такое? Давай. Опа. Давай, взрывай. Опа, раз. Ну. Єбать, град пуль. Єбать, він їх розносить. Ти що? Пулеметчик непоганий. В принципі, то його і великий плюс, і великий мінус, що він стріляє. Що він стріляє у тому напрямку, куди дивиться. Того, що, типа, з одного боку ти то контролюєш, а з другого ти на. Ну, типа, з одного боку я то контролюю, а з другого боку я на то не звик. Швидкість перезарядження десять відсотків. Нам от швидкість перезарядження йому треба, в нього біда прямо із швидкістю перезарядження на тій п'ятистволці е, мінігану. Був прикол такий, що в дитинстві я говорив на то п'ятистволка, прикинь. Слухай, мені ж треба <laughs> маяк, я прям так увлекся. Як кажуть, ти не увлек за собой, а увлекся собой. Да, то сама велика помилка, яка може бути. Спокійно, давай доламуй. Давай! Зараз прийде ще той дебіл, дятел той прийде, і прям буде біда. Давай мені мій артефакт. А ну зараз іспитаємо на ньому артефакт. Це самий перший ліпший самий артефакт. Зашибісь, ми вже получили щось. Чекай, спокійно. Спокійно. Не кипішуємо. Хіряч! Е, швидкість видобування. Мені би ще мініган покращити раз. Чи скільки його покра... Ну він боса прям розносить так. Притічно, я тобі хочу сказати, солідно так. Чекай, бо зараз ми як е, боса винесемо, то появиться в нас то, що нам е, не буде хватати нічого. Що нам не хватить, не хватить часу то все позбирати. А тепер можна його виносити. Так, шкода. Окей, I take this one. Окей. Все, чекай, не спіши на мене. Е, перезарядження. От перезарядження прям треба. І треба наш мініган качати, качати і ще раз качати. Бляха-муха, пес ти не митий. Так, давай, заряджай. Так обідно, в минулій серії я просто злив катку із-за із-за своєї жадності, що прям біда. Мені прям шкода стало, знаєш. У мене дев'ять годин і такий собі думаю, блін, а може би записати на тих емоціях, на тих щирих емоціях, того, що е, перед тим я записував, якийсь був дуже сильно змучений. Можливо, то буде і замітно на роликах, а можливо, якщо не замітно, то взагалі прекрасно. А якщо замітно, ну, так ся стало. <laughs> Так сталося. Кстати, уже тепер загрузив ролик один. Пробую я е, редактува- редагувати відео через е, YouTube. Дуже дивно то все працює, але хочу подивитися, тому що оригінальний хочу і змінити. У мене ж Power Director тепер стоїть. І хочу, е, хочу поміняти, тому що Я ж записую більшій частоті кадрів, а на відео в кінцевому ітозі виходить менше. Я навіть не знаю чому. Але е, от хочу тепер попробувати е, з Ютубом. Хочу подивитися, як то буде Ютуб записувати. По факту він, він же ж повинен бути самооптимізований більше під, е, під свої потреби. Тож логічно, правда? Так, швидкострільність двадцять відсотків. Швидкострільність. Там вам біда. Бляха, вот і величезний мінус я вказав. Спокійно. Єбаш. Спокійно, опа. Зараз до маяка піду. Секунду, секунду. Яй! Яй, на нахер. Чекай, чекай, чекай. Ну, так херяч. Прям не хоче херячити з п'ятистволки. Я чувствую, що я прям пищати буду від тої п'ятистволки. Швидкість руху шкода. Бляха, швидкість руху, бо не помішала взагалі. Перлина Енор. Супер, у нас іще плюс до всього появилася перлина. Іди нахер. двадцять шість урона. Ну от прям з перезарядкою у нього біда. От прям серйозно, у нього біда з перезарядкою, він прям то довго робить. Друже, ти знаєш, що то не до... Блять, стій. Стій. Вот, тепер не стій. А, ти. Спокійно. Ну. Вот, вот, тепер він херячить. Ну якщо ти щось добуваєш або від когось тікаєш, то прям біда. Так, нова зброя. Це що? Нова граната. Давай мені нову гранату. Від вибуху гранат палатиме поверхня. Єбать охеренно. Ну, мені ся каже, ми не винесемо, ми не пройдемо до кінця з цим пулеметчиком. Він, да, він охеренний, але в нього ото мінус, водночас і плюс. Що він не стріляє, е, коли він копає. Так як той наш гном. Ото, бляха, доста великий мінус. Звісно, він пробивний челік. Якщо б навчитися за нього грати, можливо би щось і получилося, але дуже важко. Єбать! Ти видиш ті гранати, він їх туди кидає, ну він прям такий вояка серйозний, да? Єбать. Давай, ну взривай, взривай, ну взривай, взривай, так ти ти відві... Опа! Ай-яй-яй! Ай-яй-яй, який салют! Ай-яй-яй, блядь! Чекай, шкода, е, плюс десять, е, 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 е. Давай на дроба швидкострільність, чого ні, рідкість маємо, чом би і ні. Давай позбираємо ще опита нашого. Блять, уже бос, прикинь. Уже бос. То дуже добре, того, що вже другий уровень. Е, перезарядка. Вот, перезарядку, перезарядку і ще раз перезарядку треба на наш мініган. Того, що то біда прям. Ну. Вот, і прикол, знаєш у чому? Тут треба грати на, навпаки. Епічно, робимо... В... Збільшується на три, давай.
Like a brand new gun now.
І що, я не можу нічого... І не можу її покращити? Я її не можу... Все? І все, я її не можу покращити більше. І більше немає ніяких в неї плюшок, от таких, як то автомата. Ну, то втрачає всю свою актуальність. Плюс до всього вона ще не дуже точна. То прям нехорошо.
Я думав, що типа якась буде в неї плюшка нехерова така, а тут в ітозі маєш фу. Ні, я розчарований. Я розчарований за цього пулеметчика. Він непоганий, але він хуже е, за минулого. Да, то прям стопроцентно провірена інформація. Не знаю, попробуємо заграти, подивимося ще за того нашого пулемета. Ну він, розумієш? Окей, всього, можливо, урон більший. Ходить він менше, то один, один, один мінус величезний. Дальше після того. Ну, і все.
Drop pod has arrived. Get there before the timer runs out.
Шкода.
Pod is not going to
М, давай шкоду. Блять, а як мені? Спокійно. Швидкість перезаряджання, вот ліпше. Шкода десять відсотків. Ну перезаряджай, блять! Нет, ну ото прям не той персонаж, за якого я хочу грати. Я за танка ніколи не любив грати. От якісь було, були класифікації ігор, було щось таке наподобі, і я прям за танка не любив грати. Нет, то не, не, не той тип людей, за якого я хочу грати. Саме більше мені ся любить за снайпера. От снайпер то імба, пушка, гонка. Тебе ніхто не видить, а ти його загасив. Без лишніх, е, без лишньої мороки, без лишньої всякої-всякої херні. Та от, снайпера то пушка. Звісно, танки можуть станкувати велику кількість урона, але ти промазав, але ти щось недобре зробив і хана. Я прям ні. Даже от я проходив, е, грав у Fallout чотири і в третій, в принципі, я грав. Можливо, ми, кстати, і пройдемо його на каналі десь. Можливо, вийде і новий Fallout. Я не знаю. Можливо, ми його пройдемо, в общем. Так, е- я там граю за снайпера, за скритність. Ото мені ся любить. Ти просто виніс челіка і готово. І він не знає, хто його виніс. От все. А то ти ходиш в силовій броні, ходиш там. Ай, ні. То не то. То не то. Ну, блядь, гранати в нього охуєнні. Але помало урона наносять. Дуже мало урона наносять. Нет, все, я прям чувствую, что нет. Та ну херяч, все, біда, блядь, иди в дупу, пес. Ну, фу, нет, мені не любиться та п'яти, той мініган. От якби він стріляв так, окей, ну він дуже нет. Нет, то прям не то. Ну херяч. Нет. Фуй. Чекай, спокійно. Чекай, чекай, чекай. Вот є маяк, мені треба маяк, дай мені маяк. Вот маяк, все, за... давай заряджай, ну. Ну же. Херячить, дай Боже, ну, блядь. Вот я тікаю, і я не можу нічого зробити. Межі збору, вот. Ну, конечно, валить він знатно. Ну, а вот іще дві. Єбать, він, він навалив м'ясо. Єбать, він навалив м'ясо. Наближається рій.
Well done, you got them all.
Шкода. Швидкість перезарядження плюс... Бляха, ну, шкоду... О, шкоду. Давай шкоду, чого нет. Шкода на все. Лі, опа, давай, хіряч, хіряч. Перезаряд... А, шкода, точно. Ми ж автомобіль вибрали. <laughs> Швидкість перезарядження збільшується на один. Все, окей, і що? Ну, окей. Ну, єбаш. Величезний мінус, от прям мінус. Не можу і ні руда не добувати, ні нічого. Дай мені щось цікаве. Е, ви матимете дрібну ймовірність знайти нітру під час видобування будь-якої породи. Ну, то непогана штука. Якщо нітра, то є та штука, яка мене хіляє, то, то реально непогана штука. Так, нова зброя. Було б дуже непогано. Вистрілює великокаліберні кулі, які трощать жуків. Ціль збирається... Давай виберемо. Давай виберемо великокаліберні кулі, які трощать жуків. То буде дуже... Блять, замахали взриватися коло мене пси. Єбать я опита нафармив. Єбать я опита нафармив. Ти просто видиш, шкода, граната, межі збору. Бляха, межі збору. Межі збору. Давай, ну взривай, взривай, ну. Опа, ще раз. Давай. Р... Яй. Яй. Яй, бляха, по мені смачно так прилетіло, пси, бляха-муха. Чекай. Чекай, спокійно, убийте добірного рубаку. Зараз я його захірячу, стій. Мені треба уровень, мені треба опит. Мені прям опит треба. Так. Рівень зброї збільшується на один. Давай збільшимо рівень зброї. Спокійно. Їх тут прям до хера. Межі збору, давай. Яй-яй-яй, які взриви, яй-яй-яй. Нет. Нет, це то явно не то. Ти прям мусиш стояти і чекати, допоки на тебе той бос біжить. От той чел на саппорта прекрасний, но бляха, е, херячити, херячити ним боса самое ублюдство. От серйозно. Хіба що через кріти, можливо, було би, був би якийсь смисл пограти, того, що він, в нього скорострільність прям величезна. Можливо, через кріти був би якийсь толк пограти. Ну от прям урон по ньому маленький хірячить. Все, опа.
All tasks complete.
Все, до капсули, спокійно.
The drop pod is prepped and ready.
М-м, шкода від кінетичної зброї, добре. А як спокійно? Бляха, мені ж до капсули треба дойти, чекай, бо там ті ублюдки. Прям біда, спокійно. Тихо, тихо. Не кивай, не кусай мене, я тебе зараз укушу в ответку. Що думаєш, я не можу, я, бляха, злий сердитий гном. Давай.
Stage three done and dusted, miners.
Окей. Бляха, я не знаю, вряд ли ми пройдемо. Ми ж тепер на третьому рівні були, нам треба далі на четвертий. Продовжити.
Get to work.
Ми на четвертому, я не знаю.
And gold to be mined.
У мене половина хпшок немає. Ну вон, вижу, в принципі, ми зараз відхиляємося. Відхиляємо нашого персонажа, то буде дуже добре. Давай, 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 добивай то скорше! Скорше, не видиш, уже ублюдки летять за нами. Давай, хіряч їх.
Ну, а мені треба. Мені, да, вот, вот. Ай, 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 блять. Собака такі сутулі. Ммм, що мені робити? Підвищення рівня. Тут дуже полезна штука, швидкострільність. І ще швидкострільність, давай. Давай будемо наш мініган качати. Бляха, було б добре, якби він сам вибирав собі ціль. Розумієш, ото би було прям прекрасно. От серйозно, він би був намного ліпший, як той. Ну от то, що тепер нам треба. Е, треба постійно вибирати ціль, фу. Фу, от зараз дограємо, і я не знаю, подивимо. Можливо, ця серійка вийде коротка. Того, що я думав, ми з ним прям будемо тащити, а ми з ним прям сосиме. Прям так до... порядно береме, знаєш. Чекай, бо он де ще то дьявол за мною летить.
Swarm's heading your way. Load up.
Що, огонь мене херячить? Мій же огонь мене херячить? То не може. Бляха, кілька вас є. Спокійно. Спокійно. Прикинь, той ублюдок за мною летів, чуть мене не виніс. Та йди ту дупу, но. Фу, ну що за ублюдство? Фуй. Чекай. Чекай. Вот, ну. Та взорви його. Ай! Красавчик. Красавчик взорвав. Все, і, і ви нахер. Нахер. Опа, шкода. Вот така шкода має бути, красота. Ти стаєш сильніше. Конечно, ти стаєш сильніше, друже. Все ради тебе. Все ради бабла.
Big swarm detected.
Так, наближається рій.
Light wings are ready.
Який рій? Покасений рій був, чекай! Давай, копай! Копай! Чекай, спокійно. Бляха, та ігра прям виснажує, я не знаю, як тебе, мене прям біда. Давай, ну, ну, зривайся. Та бляха, вас там тіко, ну взривайся, ну. Ай. Прям паніка.
Can't drop supplies for you yet.
Вот, стій.
Prep the landing zone for evac.
Стій, та кілько у вас є. Я не встигаю ресурси збирати. Гарнішу. Ну як мою зброю можна зробити гарнішу? То не можна зробити. Ну давай, якщо то епічно. Я не шарю, може воно щось дає так, і то є кривий просто перевод. Спокійно. Спокійно, мені прям піздюлів таких смачних валять. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, спокійно. Швидкість перезарядження, вот. Не, не, ну хіряче, ось стій, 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 копа. Блять, шість хп. Я кажу, мене. Не. Чекай, вот, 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 вот хпшка, давай, все, хпш. Мені хп треба, хп. Ти ж хіляш, да? Да, да, ти хіляш, красавчик. Так, ой, пече, пече. Не пече, ніхера не пече. Я не маю печі.
Resupply on the way.
Так, чекай, артефакт. Од. А, а, що я маю? Давай за шкоду, мало ли. Тихо, опа. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Убийте кого?
Прям біда, ти <laughs> видиш, якийсь піздець там творить. Та, блядь, ужас. Ужас. А як я... Мені треба магніт. Дай позичте мені хтось магніт, будьте добрі. Щоб я міг собі то все получити, що мені треба. Ну хіряч його. Прям паніка, він даже сам себе не хілят. Ну він такий, він себе вважає таким супер невібенним танком, а він даже сам себе не може. Так, максимум УЗ, критична шкода. Давай, шість відсотків критичної шкоди. Легендарна швидкість перезарядження, вот. Я, і куди мені йти, я не знаю. А! Стій. Стій, пане, стій. Стій, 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 стій. Все добре, тихо. Ну, бляха, як їх заагрити? <laughs> Чекай, чекай, прям ужас. Стій, короче, акуратно. Спокійно, швидкострільність. Давай, єбаш, прориваємося через дебра єбальників.
Well done. Objective completed.
Какой велдон?
Arrived. Get there now.
Мені ж, бляха-муха, треба було той опит дістати, а я все, я все про просрав. Да і хер би з ним. Давай, ну вдруг ми боса пройдемо.
Completed.
Вдруг ми боса пройдемо, так буде охеренно. Чекай, бо щось так надоїло сидіти, я як прийшов, я сів за стілець, чувство, що я скоро за, за ним приросту.
The Dreadnought will emerge when you
Так, нам би треба десь знайти той.
watch out for elites.
Нам треба десь хпшка знайти. Вот вижу хпшка.
Just fine.
Я знаю, що там було до хера уровня. Ну я знаю, ну і що зробити? От мене би там просто угандошили. Так, сто п'ятдесят хпшок. Вижу ще одну хпшку. Бляха, то самий полезний артефакт, якщо чесно. То, що наш челік помаленьку хиляється, то добре, звісно, но то є ліпше. Да, двісті вісімнадцять хп. То вже, бляха, уровень. Давай, херяч. Вот, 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 яйця можеш їбашити, прикинь. І що буде? І що буде, якщо я їх захерячу? Не буде боса одного? Ну давай, їбаш. Нет, буде бос! А на що їх бити тоді? А для чого їх херячити? Ага, раніше часу, да? Типа, що то легше мені має бути, по ідеї. Ну, по ідеї, да. Але не хера. Типа, щоб я скорше прокачався. Наверно, в принципі, може бути і така задумка, розумієш? Щоб, типа... А, я то все прокачав. Давай, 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 перезаряджай. Ай, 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 ай. <laughs> Як це було смішно. То як мала дитина, яка зробила шкоду, просто бере і тікає. Чекай, бляха, скоро він перезаряджає? Ну, їбаш його. А ти, ти що пхаєшся сюди, коли до дорослі... Ай! Спокійно. Своїми клешнями вонючими. Та ну завали його, пса такого. Давай, і того хіряш. Ай, блядь, ай, блядь. Ламли, ламай, ламай! Тікай.
Біда прям. Прям біда. Мене, бляха, з усіх боків, ублюдка. І зліва, і справа, стій. Так, давай мені уровень. Швидкість перезарядження. Давай будемо їх хірячити. Вот, хіряч їх.
Clutter for the supply pod to land. Do something.
Це сама паскудна ідея. Сама погана ідея, яку я знайшов. Вот маяк, нет, не сама погана. Копай! Копай скорше! Копай, пес, скорше. Так, все, заєбісь. Окей, нам треба то все поламати, щоб получити. Бляха, вісімнадцять. Яй, нет, ми, щоб дожили, було б взагалі прекрасно. Ну, не знаю, чи ми дожиємо того, що типу просто подиви на це зборище гопників, блядь, які всі хочуть мені пиздюлів дати. Тікай гет, вони ж в мене плюють. Ой, біда прям. Ну. Давай, їбаш їх. І ще один бос. Йомаю, ми ж зараз до того боса дойдемо і все, ГГ, кеда. Давай, ну ми маємо пройти. Ми повинні то пройти. Ну, типа, окей, він найбільш матьорий той наш челік, але не знаю, що тобі на то сказати. У мене чувство, що я ще від боса повинен разок програти, того що то прям не буде інакше. Яй! Прям скарабей величезний. Нам би до того докопати. М-м, копай. Ой, то була помилка. Ой, то була помилка. Ой, то була помилка. Все, біжи, ну біжи, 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 ну біжи поскорше. Дві хпшки відновили, могли втратити всі, блядь. Нам треба обертатися і стріляти. Обертатися і стріляти. Як пінгвіна з Мадагаскара, посміхаємося і машемо. Блядь, а де є тут ті мої ручні гранати? Та йо-моє, то подиви на тих ублюдків, кілько їх тут. Ще один павук висвободився. Ну тікай. Ай! Тікай, тікай, тікай. Яй-яй-яй. А що мені? А як я далі боса маю проходити? Та тут прям паніка, прям біда. Та подиви на цих скарабеїв. Копай. Ну копай скорше. Я, я не встигаю їх контрити. Яке підвищення рівня? Окей, давай. Я не встигаю їх контрити. Тут паніка, біда, ужас і ублюдство. В самому чистому виді, якому лиш може бути. Давай, хіряч то. Яй, то прям ужас. Ужас, то не то слово. Зараз появиться бос і мені, <laughs> і мені просто киде. Він мене просто розгандошить. Просто в три діри мене виш, виш, вишварить. <laughs> Я не знаю, як ми це будемо проходити. В душі не єбу. Ну якось будемо. Так, спокійно. <laughs> Ти просто подиви на тих кусак. А куди я лізу? Ну куди я лізу? Ну ти мені не хочеш сказати. Нахер ти гранату туди викинув? Спокійно. Я знаю, а що я мав робити по-твоєму? А що я мав зробити? Як я мав втікти? Ай! Больно, собака.
Давай, відхиляємося хоча б чуть-чуть. Хоча б щось. А як? Ну тікай! Тікай, псе, тікай! Блять, а як? Він, він мене чуть. Він мене насилує. Як мені від нього втікти? Як мені його виїбати? Я ся надію, то в нього одна така атака, бо. Не! А як? Блять, а це піздець, <laughs> це піздець, а як мені від нього тікати? Ужас! Ужас! Ладно, давай на, на, на цій от халепі закінчимо. Розблоковано модулі, модулі розгіну. Ти не міг то скорше зробити. Свинцевий шторм. Ладно, давай на цьому закінчимо. Е, Друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі в наступних серіях. Всім пока.